Привіт! Сьогодні хочу розказати про як обезопасити ваш телеграм-аккаунт. Телеграм, у кожного є аккаунт в Телеграмі. І зараз крадуть аккаунти, тому треба обезопасити свій телеграм-канал. От ви зайшли в Телеграм. Вверху, вот тут я мишкою вот показую, є три палочки. Также це і в телефоні, я на комп'ютері показую, знімаю просто телефоном. Нажимаєте ці три палочки, і тут появляється налаштування. Ну, настройки на українському, да? Налаштування, ми сюди заходимо. І тут, ну, в телефоні сразу воно відкриється, а тут і то видно, і то. І от, бачите, мій аккаунт. Ну, ви реєструвалися, тут же ж у вас телефон, ім'я користувача, тут і почта є, коли ви реєструвалися, то через пошту, да? Рік народження, хочете ставите, хочете не ставите. У мене тут ваш день народження, отут тільки можуть бачити ваші контакти тільки. Вот. Ну, в общем, ви попали в настройки, йшли в конфіденційність. Оце тут, в общем, я показала, це коли ви реєструєтесь, ви тут, оце ваші будуть всі записи, да? Вот, і ви, в общем, заходите в приватність, конфіденціальність сюди, вот, бачите, от мишка, приватність і безпека в моєму телефоні, я вже на українське його перевела. І тут, от бачите, от тут вверху написано двоетапна перевірка. Тут двоетапну перевірку можна по Face, по ID, там по Face ID. В общем, ну я вже пароль взяла. От в мене увімкнено написано, бачите? І от тут, якщо хтось посторонній захоче зайти в мій аккаунт, вони бачать посторонні, треба буде ввести пароль. От в мене дата. Ну, може, хтось дату побачить, може ввести, але все-таки, яка дата? Я місяць поставила чи число, дата, може, я перемішала цифри. Ну, в общем, так. Вот. І оце ви тут ставите хоча б такий пароль. Или Face там теж, коли ви переходите, то там питають, який вам, як ви хочете пароль зробити при вході. Також пошту ви прив'язуєте до свого аккаунту. Ну, це при реєстрації, да? Оце при реєстрації і при установці облачного пароля там теж почту, щось там все воно потім, якщо будете встановлювати, ви побачите. Все підказує наша, ну, в інтернеті все воно підказує, що робити треба далі. От, номер телефона, і от тут далі ми спускаємося вниз. От бачите, і номер телефону.
Ніхто його не буде бачити. У мене плюс 12, це тут ви розрішаєте там кому, хто буде бачити мій телефон, плюс 12, це в основному десь мої родственники, хто в телеграм-каналі. Потім остання активність. Тут я поставила теж, отут можна ставити, да, ніхто. Ніхто. От у мене. Тут, коли ви заходите, тут от є, бачите, усі контакти, чи мої контакти, ніхто не бачить мій номер телефону, чи моєї активності. Ну, це приховати час прочитання. Ну, в общем, це. І тут внизу ви нажимаєте, там, зробите це все, зберегти отут внизу. Так. Ладно, продовжити. Продовжити. Потім остання активність, бачите, тут теж ніхто. Потім фото профілю усі, всю хай бачать моє фото. Потім про себе. Ну, то, що там я ж в телеграмі своєму каналі пишу, що то, щоб всі бачили. Якісь подарунки, міні-застосунки, так. Дата народження в мене будуть бачити тільки мої контакти. Пересилання повідомлень, щоб ніхто нічого не слав мені. Ніхто. Виклики, звісно, усі. Вот. Групи й контакти, голосові повідомлення. Навірно, ніхто или всі. Напишу, зроблю ніхто. Чи мої контакти хоча б. Мені голосові повідомлення точно зроблю мої контакти. Вот. А обмежувати контакти можу тільки з премії оплатно. Или усі, или ніхто. А мої контакти, бачите, ану ніхто. Голосові повідомлення ніхто. Тоже Телеграм преміум, зарази, тільки усі можуть голосові повідомлення. Будуть всі, коротше, писати. Ладно. Ніколи не дозволяти, можна тут додати, треба мені теж подивитися, додати, кому не дозволяти, щоб вам там голосові повідомлення писали. А ну, якщо додати. І тут от ви виберете. Ладно, зберегти треба. Вот, і тут далі групи і канали. Голосові повідомлення всі. Повідомлення. Ніхто не треба. Контакти та користувач. Коротше, усі виходить. Ну, оце такі настройки треба зробити. Вот, видалити дані платежі, оце все. Оце ви тут повинні це настроїти всі. Оце всі, оце все. І тоді Все-таки, якщо будуть красти ваш аккаунт, то трохи хоч якось не зможуть. І писати вам не можуть. І тоді не вкрадуть ваш, можуть вам писати, писати, ви будете відповідати, і потім по вашій пошті можуть красти ваш аккаунт. От недавно моїй подружки вкрали телеграм-аккаунт. Тому я вирішила показати цього. Так що також не реєструйте чати на свій основний телефон. Ну, це мій основний телефон. Ну, це мені треба на другий телефон все-таки зробити аккаунт Телеграм, тому що мені все на цьому телефоні, на лайфі. Треба зробити, напевно, на Київстарі хоча б. І, в общем, оце таке я хотіла показати, так що робіть оці настройки. Особливо це вже ладно, оце все, а особливо оцю робіть, оце так. Налаштування заходимо. Особливо, от мій аккаунт заходите, да? Особливо зробіть, от, як його, коротше, облачний пароль. Облачний пароль. Приватність і безпеку заходимо, да? І отут двоетапна, от подивіться, буде двоетапна перевірка увімкнено. Це саме головне, щоб не вкрали ваш аккаунт. Тут можна по паролю, там він вас буде спрашувати. Я зробила по паролю. Ви можете по фейс, по лицю, по ID вашому, там, в общем, там буде пропонуватися. Я вже зробила пароль, поэтому мені вже не показує. От продовжити, що. От пароль треба ввести і тоді продовжити, допустим, да? Не буду показувати. В общем, всім хорошого дня. Підпишись, став лайк, якщо було вам потрібно, воно полезно, ставте лайки, ще що-небудь буду показувати в своєму YouTube каналі. Підпишись на мій YouTube канал. І що ще? Може, по телефону вам показати? Ну, по телефону почти так само. Так же само. Хорошого всім дня.